Погода на Хмельниччині у найближчі три дні істотно не зміниться. З початком календарної осені на Хмельниччині все ще пануватиме літня погода з високими плюсами. Найближчої ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня температура повітря буде на рівні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Впродовж доби збережеться хмарна з проясненням погода без опадів. Місцями можливі пориви вітру до десяти метрів за секунду. Вдень у п'ятницю температурні показники будуть коливатися в межах тридцяти — тридцяти двох градусів вище нуля. Останній день літа подарує комфортну і суху погоду. У суботу, тридцять першого серпня, доба мине з невеликою хмарністю, вдень повітря прогріється до тридцяти — тридцяти трьох градусів тепла, а вночі коливатиметься в межах вісімнадцяти-двадцяти градусів вище нуля. Літні плюси будуть і у неділю першого вересня. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять три градуси, а нічна температура повітря буде в межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Впродовж доби буде ясно, ближче до вечора небо захмариться та опадів синоптики не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.